Доброго дня, друзі! Ви на каналі Берег Фішинг і з вами Дмитро Галаш. І сьогодні ми перебуваємо на воді. По-перше, хочу всіх привітати з закінченням нерестової заборони. Це означає, що вже можна ловити на ділянках, де була нерестова заборона, але де ми сьогодні, заборони не було. Це дуже цікаве місце, це стик двох річок. І тут дуже різні умови. Минулий раз я непогано тут половив на тейлспінер, і взагалі дуже багато було виходів риби. І хотілося сьогодні продовжити цю тему. Я взяв навіть поверхневі приманки, попер. Це в нас це слайдер або стік. Ну, подивимось, що буде. Поки що водичка така тиха, виходів по воді я не бачу, тому будемо, як завжди, орієнтуватись по ситуації і все вам доповідати з цього приводу. Ну і, до речі, сьогодні я не сам. Останнім часом ми дуже часто ловимо з Вовчиком. Він мене трошки підтягує по риболовлі. Бо берегова ловля – це вам не з човна, це зовсім інша історія. Тут треба більш детально приділяти увагу приманкам, проводці, вазі монтажа, подачі, от Вовчик підказує, да, це основне, да.
Подача. Це основне.
Тому, друзі, давайте починати ловити, поки ранок, поки може бути в нас ранковий вихід хижака, і дивитись, що у нас буде.
Є.
Судакевич.
Ну, думаю, що да. Думаю, що Судакевич, Вовчик.
Бо просто на відео.
Бачите, друзі, скільки тут пуха. І він <laughs> стоїть під цим пухом. І ловити трошки важко через це. Щось він так пливе спокійно собі в сторону. Травка.
Він в будь-який пливе.
Пливе в будь-які. І разом з будь-яками, бачиш, тому і важко так тягнути його було. Оп. О.
А бере, бачиш,
Ля, ля, ля який.
ніжненько, ніжненько.
Ніжненько, да, піддавлює. Піддавлює.
Тримай міцніше.
О. Ось такі. З травички.
Дімон відкрив рахунок сьогоднішнім рибам.
Да, а що дивно, знаєш мені, що не подобається, що отам течія, отам канавка.
А ну.
Мають бути нормальні,
Пацанські судаки. А він бере в будь-яках.
серйозні судаки. А ми ловимо на шкрябалки під травою знову якусь пісюнву. От. Ну, в тому і прикол цього місця, я вже казав там минулий раз, що можна отам по канавці пробивати, от, а можна шкрябати мілячок. О,
Так, поки Дімон там чехлить.
слухай, чехлить, мені треба допомога, дядя, я тут сам не розберусь.
<laughs> Та ні, нормально розберешся.
<laughs> Так ти лови, я тобі отак зараз раз його.
<laughs> Та ну, все добре. Кидай так.
Йоханий бабай.
<laughs>
О,
Да, дивіться, дивіться, друзі, скільки.
смаколики. Потрошки щось продуває цей пух. Зараз з самого викиду, друзі. Ляпнув гарно. Знову з пухом, з травою. Зараз ще корча там зачеплю. Коротше, умови, як завжди. Я Вовчику вже казав, що іноді мені берегова ловля в порівнянні з ловлею з човна нагадує якесь постійне страждання. Так, там є риба? Да, є.
Окунчак.
Ні, судачок.
А,
Да. Судачок. Судачок, отакий, друзі. Вийшов на міляку і активно кляпає на шкрябалки. Там на викиді, ну, метра 2,5 глибини, до 3, я думаю, не більше.
По косі. Ох, оце, чувак, була клювака. Ой-ой-ой. Цікаво. Бачиш, 10 грамів на 15 не клювало. А в чому фішка, друзі, що 15 дуже, дуже сильно вліпає в дно. І те, про що ми з вами спілкувались в позаминулому відосі. Приманка, монтаж, не приманка, встріє в дно. О, слухай, ну, це вже судачок.
Да, це такий більш-менш.
Це вже такий Судакевич?
Ближче до заліку.
Да, ну потримаєш, будь ласка. О, друзі, дивіться, і що цікаво, за саму плівочку просто так обережненько він підчепився. А ну, відкрий. Просто не хоче. О, дякую. Ну, ось такий. Тихо, тихо. <laughs>
Йоханий бабай. А я тут до чого?
Я так і знав, що так буде. Ну, прикольно. Бачиш, з річки вони не хочуть клювати. Вони хочуть клювати з будь-яків цих. Вже зараз гарно ляпнуло, але було щось дрібне і відчепилось. Поки що сьогодні все з одного місця ловимо. Ах, бачили по кінчику? Та що ж таке? Це дрібні судачки. Вовчик, три клюваки за проводку.
Ці дрібні судачки роблять гарний результат на змаганні. Ці дрібні судачки — це на вагу золота. Це мої солоденькі. Ти що, ти так очікуєш цю покльовочку? А ти кажеш, три покльовки на проводці — це дуже велика розкіш.
Та да.
Три покльовки за проводку — це не тільки на змаганнях розкіш, це взагалі прикольно. Єдине, що тут не прикольно, друзі, це цей жахливий пух, який звідси ніяк не видує течією. <clears throat> Вовчика вимкнулась камера, тому я його підстрахую.
О, комсомонен. Що такий?
Ну,
Для літа непогано.
такий. А що в нього в роті? А ну чекай, наче є щось чи ні?
Що?
Та щось.
Є моя приманка.
Ні, ну приманка то ясно, да.
<laughs> Що він з'їв?
Ні, щось з'їв. Ну, перед приманкою, перед цим.
Ну, що там перед ним?
Перед цим. Ні, нічого нема.
Ні, нема.
Нема?
Отакий, друзі, дивіться, гарний судачок, красивенький. І теж жирненький, пузатий. Ух ти. Ух ти.
Що цікаво, друзі, що на класичну джигову проводку судак не бере просто жодного контакту. А ось такі дуже повільні маніпуляції по дну. Протяжка, пауза. Протяжка з такими трошки різкими підривчиками і паузами дає результат. Дуже, я би сказав, неочікувана історія по системній ловлі судака. Це саме його шкрябати біля течії. Слухай, ну камери сьогодні
І кров.
п'ють кров, як завжди. А я, друзі, спіймав ще одного судачка з гарною клювакою, але невеликого розміру. Ось. Здається, наче він, Вовчик, їв траву.
Угу.
Ну от. І ще з'їв в маслі Longer Snake.
І щось на те з'їв.
Це в мене, друзі, ця приманка виходить в лідери в цьому сезоні, причому по всій рибі. І окуні її гарно їдять, і сомік вже відрізав таку приманку оббровку. Та й щуки були, але не в цьому році. О, бачите, друзі, дуплет. У Вовчика в траві застряг судак.
А ні, не зійшов.
Не зійшов. О, слухай.
Да, я тобі кажу.
Це вже гарний.
Нормальний розмір.
Це вже гарний судак.
Знову сюди, ну.
О! Дивись, хто в мене.
Окунчак.
А що ти там робив?
Ух ти, слухай, дивись, який прикольний.
Біля судаків.
Дивись, який красивий, ну. Судаки з будь-яків.
І окунчики теж.
Дивіться, друзі, який гарний. Це вже, ну, я думаю, що заліковий. Да?
Ну, окунь точно заліковий, бо по ньому немає обмежень.
<laughs>
<laughs> No limits, да.
No, no limit.
Слухай, ну це просто якась фантастика.
Ух ти! <laughs> Судак по нозі вдарив.
По нозі вдарив.
Да, ячка, ну.
О!
Що, також непоганий?
Ну, наче. Не знаю.
Ну, давай. Давай його комсомолом роби. Сюда. О, да, також гарненький.
Ні.
Більше, ніж зазвичай. Але менше, ніж тільки що.
Да.
Прикольний також. Слухай, це мені вже починає подобатись.
Так, ну, друзі, немає хвостика вже на моєму черв'яку. Ну, 6 риб він зловив, тому я вважаю, що відпрацював. Треба ставити нового дуже швидко, поки є ранковий вихід. Тому що, ну, хто там давно займається судаками, знає, що таке вихід судака, коли можна за півгодини зробити дуже крутий результат. От. А потім нічого не спіймати з того ж самого місця, де ловив. Тому робимо все швидко. Треба ще обловити вовчика, бо для мене це статистично дуже круто. Бо він мене трошки так піднавчив ловити. І, до речі, не рідкість, коли учні потім обловлюють вчителів. <laughs> Але я думаю, що це не система. Вовчик, як справи?
Я думаю, що тобі треба допомогти, поки ти тут нічого поганого не зробив. До речі, пух здуло. Головне, щоб судаків не здуло. О. А ти теж на 10?
Угу.
От наскільки, друзі, важлива історія підібрати правильну вагу. Завжди, завжди, я повторюю, звертайте увагу на момент підбору ваги вашого монтажа. В першу чергу, а вже в другу чергу на проводку і десь в третю чергу на приманку, да?
Та ну проводка на першому місці з вагою, то ну так трошки простіше відрегулювати.
Ну добре, проводка, вага, приманка. Але приманка, ну, звісно, якщо б я поставив зараз предатор і робив суперкруту проводку, то судаків би не було, да.
Не було.
Тому...
Просто в залежності від типу проводки і від місць, де ви ловите, необхідно підбирати проводку. От, наприклад, якщо зараз ми шкрябаємо і поставити там рибульку, віброхвіст якийсь, ну це таке собі діло. От, а якщо поставити щось таке подібне до черв'ячка, ну, це буде те, що треба. Тому що ми шкрябаємо по дну на джигрізі,
Ой-ой-ой, оце...
і у нас дуже-дуже крута виходить вода.
Слухай, і тут вже під нозями ляпнув. От тобі й шкрябалки, бачите, друзі. Шкрябалка на черв'яка.
<laughs> Шкрябалка на снігу.
Слухай. Слухай. Це вже фото на заставку може бути нашого кіно. Нет. Будь ласка, ні. Курва. Паскуда. <clears throat> Ну що ж, друзі, от таке буває в очереті.
Ох ти.
От таке буває в очереті.
Слухай, Вовчик, я знайшов приманку для тебе. Дивись, тут хтось, от, ну, хуккіпер є. Диви яка.
Розумієш, Дімон, тут є один нюанс.
Дивись, вона навіть трохи м'яка.
Дімон, розумієш, це такий подарунок, я просто не можу його взяти. Це він дуже крутий.
Ну давай залишимо, може хтось.
Я думаю, що треба тобі все-таки спробувати, тому що ти його знайшов, і він дуже крутий, я...
Це знаєш, що за приманка, до речі? Це цей Lucky John Тіога, о.
Тіога.
Це на цьому місці, коли колись я
Це Кардінков залишив.
Ні, я знаю, хто тут. Тут дача в мого сусіда, і
Тіожник.
він ловить тільки на тіогу, да, йому подобається ця приманка. О, друзі, дивіться, як все почистилось течією. І отут от зараз одна течія б'є, тут інша, отут такі з'явились крутівки. Я думаю, що треба отут ще спробувати. Може, сюди піддуло рибку. Є така версія. Ну що ж, друзі, от такий комплект сьогодні я використовував. Я думаю, що трошки задовбав вас з ним, але ну, мені дуже подобається ця снасть, тому маю сказати. Це Finezza 832 тежка, тобто тубуляр до 15 грамів, 3000 котушка і 0,4 шнур Duel. 0,3 жилка yo-zuri HYBRID на повідець, застібка і монтаж джиг ріг. І ось такий черв'ячок від Fishing Drugs Longer Snake 3 дюйми. Ну що ж, друзі, отак от чудово ми провели ранкові 2 години на воді, попали на прикольний вихід судака. Ну і він закінчився, і кльов закінчився. То, що ми хотіли половити там на тейлспінери, топвотери, нічого з цього не вийшло, бо сьогодні, ну, не знаю,
Сьогодні риба спить, вона не виходить на поверхню, вона на дні, ну, власне, з дна її і ловили.
з дна і ловила, да. Але що цікаво, що на проводку судак не брав на класичну, а тільки окуневі, скажімо так, шкрябалки з паузами, ну, все як завжди, трохи швидше, ніж восени, да, по холодній воді, але шкрябалки. Отак от, тобто ключик був підібраний. На цьому, друзі. А, не на цьому. А стосовно наших міні-змагань. Ну, ми так не змагались, ми насправді просто шуткували. Але закрились ми з рівним рахунком 7-7, якщо я не помиляюсь. Тобто нічия. От такі от справи. На цьому в мене тепер вже все, друзі. З вами був Дмитро Галаш, Вовчик. До нових зустрічей на Ютубі та на воді. Пока.